Так, народ, всім привіт. Давно нічого не знімав, бо тут якби знімати нема чого цікавого, крім камня, а камінь він нікому не цікавий. А це шеф привіз свого домашнього мангала, то вирішив вам коротеньке таке відео записати, щоб ви побачили, може, собі хто захоче щось схоже зробити. Він його привіз, бо вдома рідко коли того шашлика робить вдома, а тут ми частенько робимо, ми робили на тих камінцях. Ну, та для мене, знаєте, для мене головне, щоб м'ясо було, а нажарить вже знайдеш де. Але як є мангал, то чоб на ньому і не жарить. То це ж, як бачите, криша є, чи від якогось невеликого дощику, чи від сонця, щоб заховатись, щоб лисину не жарило. Столик. Столик з камня, камінь покостовка. Ну як, фрезеровщик вирізав тройку плитку, потім його просто сполірували і ручники полукруг дорізали і заполірували це все, щоб воно тут гладенько, без гострих кутів було, щоб не порізати руки. І все, воно не прикручене, воно просто зверху лежить, бо така плитка десь буде кілограм до сорока, то вона ніде не дінеться, її прикручувати нема прикола. Тут, як бачите, ніша для дров можна накласти, щоб вже були готові. Во, сам мангал, як бачите, зашитий в квадратику, ну, в рамки, то його якби не крутить. Ну, це покрутило трошки, бо це якась півторачка. А тут якби тройка, то воно, як бачите, рівненьке, ціленьке. На вісім шампурів. Ну, а тут стоїть отакий гачок поворотний, щоб можна було якогось банячка отакого повішати, да якусь юшечку зварити. Бо це банячка не було, це він його сьогодні тільки привіз. Цього банячка він сам любить готувати. Я то такий, знаєте, можу тільки мівіни <laughs> запарити, кофе зробити. Ну, ще яєць можу. А, ще можу пельмень зварити. Во. А він такий, він любить. Бо ось як були, то коротше повністю всю закуску він робив на мангалі. Крилишки, картошку жарив, гренки робив. Ну, коротше, все. Там ще є баня, банячок, я йому був на день народження подарив, він такий на ножки ставиться з диска. То на ньому можна теж картошечку жарити. Во, то так він виглядає, цей мангальчик, а там кому цікаво, ви можете собі самі зробити. Я думаю, розміри нікому казати не треба. Тут ось на вісім шампурів робимо коробку, а все інше ви собі якби включаєте свою фантазію і щось схоже можете зробити.
Во, а це я по п'яні. <laughs> Коротше, я вже був готовий такий, як треба, то топором з берези, коротше, ложку таку стругав, щоб <laughs> картошку мішати. <laughs> Але вже поки я її вистругав, то вже картошку нажарили звичайною желізною ложкою. Змішали. Во! То коротше, отаке, народ. Бувайте здорові.